Так, не лякайся, підпишись, тут багато про пологи, вагітність і післяпологовий період. Чому після масажу живота, наприклад, для відновлення після пологів ти різко можеш помітити, що в тебе кров'янисті виділення стали сильніші? Е, да тому що масаж живота е, стимулює швидше скорочення матки, щоб вона швидше зменшувалась, і зайва е, кров, да, місце, там, які залишились від плаценти, оце капіляри, кріплення і так далі, воно швидше виходить. Тому не лякайся, якщо ти сама собі зробила масаж теплим маслом легенько, або зробила масаж живота, тобі зробив твоя доула, або твій партнер, або масажист, виділень може стати більше, але це не завжди кровотеча. Кровотеча – це коли є різкі болі і кров тече.